Привіт, друзі! Рішив спробувати прямий ефір. Рад всіх вас бачити на каналі PPN. Дякую за довіру до каналу PPN новин. Це надзвичайно надихає до роботи на благо нового суспільства України. В час невизначеності канал PPN пропонує прослухати маніфест, який гуляє в інтернет-просторі з 2000 року. Наприкінці 2000-х років, як пам'ятаєте, нам казали, що щоб люди землі чекали на кінець світу, а не на кінець року. Отже, маніфест. Так говорив би тобі Бог, якби ти зупинився і прислухався. Перестань молитися. Я хочу, щоб ти вийшов у світ і насолоджувався життям. Я хочу, щоб ти співав, отримував задоволення від усього, що я зробив для тебе. Перестань ходити у темні холодні храми, які ти побудував собі, а говориш, що це мій дім. Мій дім у горах, у лісах, у річках, озерах, на берегах. Там я живу, там я люблю тебе. Перестань читати священні писання, які не мають нічого спільного зі мною. Якщо ти не бачиш мене на світанку, на природі, в очах друзів, в очах твого сина, ти не знайдеш мене в жодній книзі. Перестань питати мене, коли ти навчиш мене щось робити. Перестань боятися мене, я не суджу і не лаю тебе. Не злюся і не засмучуюся, я просто люблю. Перестань просити прощення. Мені нічого прощати. Якщо я створив тебе, я дав тобі пристрасті, пороки і задоволення, почуття, потреби, вільну волю. Як я можу звинувачувати тебе за те, що вклав у тебе? Як я можу карати за те, який ти є, якщо це я зробив тебе? Ти думаєш, що я створив пекло, щоб спалити в ньому всіх своїх дітей, які погано поводяться? Яким би Богом я був би тоді? Поважай інших і не роби з ними того, чого не хотів би, щоб робили з тобою. Усе, чого прошу, будь уважним до свого життя. Твоя увага – це твій компас, дорогий мій. Життєве випробування, важкі шляхи – це не репетиції, не прелюдії, які наближають життя до кінця. Все просто. Життя – це єдине, що є тут і зараз. Це єдине, що тобі потрібно. Я зробив тебе абсолютно вільним. Без нагород і покарань, без гріха і чеснот, без оцінок, без наглядачів. Ти абсолютно вільний у виборі свого життя. Рай чи пекло? Я не знаю, що буде з тобою після життя. Але підкажу, живи так, наче не було б нічого. Наче це був твій єдиний шанс радіти, любити, існувати. Тому якщо потім і нічого не буде, принаймні ти використаєш можливість, яку я тобі дав. А якщо є життя потім, будь спокійний. Я не запитаю тебе, як ти себе поводив. Я запитаю, тобі сподобалося? Ти отримав задоволення?
Що тобі сподобалося найбільше? Чи багато чому ти встиг навчитися? Перестань вірити в мене. Вірити значить припускати, уявляти. Я не хочу, щоб ти вірив в мене. Я хочу, щоб ти вірив у себе. Я хочу, щоб ти відчував мене в кожному поцілунку коханої щовечора. Коли ти вкладаєш свою донечку спати, щоразу, коли гладиш собаку. Мені сумно, коли мене хвалять. Я втомився від славослів'я. Хочеш мені подякувати? Тоді подбай про себе, про своє здоров'я, про стосунки, про мир. Не приховуй своєї радості. Це найкращий спосіб подякувати мені. Перестань все ускладнювати і як папуга повторювати, чому тебе навчили. Навіщо ти хочеш більше дива, ніж ті, які я створив? Знову хочеш більше пояснень? Усе, що тобі треба знати, це те, що ти тут, ти живий і світ сповнений чудес. Виникає питання, хто автор цих слів? Друзі, цей текст є дуже популярним в інтернеті. Це філософське есе на тему сучасної духовності. І воно не має одного чітко встановленого автора. Скоріше за все, це народна творчість. Але найчастіше його помилково приписують Габріелю Гарсії Маркесу. Це неправда. Габріель Маркес ніколи не писав цей текст. Імовірно, цей текст з'явився на початку 2000-х років у філософських блогах іспаномовного чи португаломовного інтернету, а потім став вірусним. Варто наголосити, що це анонімний філософський маніфест, який став голосом для мільйонів людей. Це підкреслює, що ідея важливіша за автора. Може, це маніфест свободи 21 століття. Для PPN UA цей текст – це ідеальна основа для науково-психічного прогресу та розуміння відповідальності. Сьогодні ми почули анонімний філософський маніфест, який б'є прямо всередину, в серце рутини і закликає до творчого труду життя. Його головний меседж – свобода не вимагає віри, вона вимагає уваги. Подивіться, як це б'є на рутинні старі аналогові форми поклоніння, холодні храми, мертві тексти. Це якорі, які відволікають від творчого труду життя. В 21 віці головне в світі – це сам світ. І храм життя – це наше тіло, наша душа, наш дух. Якщо прислухатись до слів «Я зробив тебе абсолютно вільним, без нагород і покарань, без гріха і чеснот», це свідчить, що ми в 21 столітті стаємо дорослими. Ми всі зрозуміли, що хочемо отримати максимальну свободу, а отже повинні прийняти максимальну відповідальність. Ми несемо відповідальність за наш вибір. Рай чи пекло на землі – це буде наше рішення тут і зараз. Якщо ми творці, буде рай. Якщо ми оберемо жертви, буде пекло.
Я не запитую тебе, як ти себе поводив. Я запитаю, тобі сподобалося? Багато чому встиг навчитися. Тепер наше життя – це довгий екзамен. Не неслухняність – це проєкт для творення людяності і вічного життя. Хочеш подякувати? Подбай про себе, про своє здоров'я, про стосунки, про мир. Не приховуй своєї людяності і радості. Творчо дбаєш про себе і світ, заслужено радій. Чи можна після прослуховування і розбору маніфеста свободи сказати, що ми отримали ініціацію людей, які йдуть до перемоги? Наша культура дає багато прикладів нашої ініціалізації життя. Це і хрестини народженої дитини з вибором батечка і маточки, це і закінчення школи, це і ритуал шлюбу для ініціації молодих тощо. В давній Спарті, наприклад, була така ініціація переходу від хлопчика до чоловіка і воїна. По досягненні 14 років хлопчик отримував собі ножа, списа і йшов у ліс на тиждень виживати без батьків, громади, один на один з природою. Коли він повертався з лісу, батьки і громада святкували, що він пройшов випробування і ставав чоловіком, майбутнім воїном. Чому цей маніфест є ініціацією? Ініціація завжди починається з відмови від старого, з напруження сил і переходу в новий стан. Приклади. Відмова від темних холодних храмів – це відмова від застарілих мертвих структур, які обмежують свободу. Відмова від священних писань – це відмова від пасивних зовнішніх знань, чужого досвіду, які замінюють власний живий досвід дідів, батьків, свій власний досвід. Відмова від страху та прощення – це відмова від комплексу жертви та почуття провини. Це звільнення простору для дії по-новому. Ця спроба означає перехід у статус творця. Поки маленького, але творця. Творець, якщо людина відчуває себе творцем, не може обійтися без тотальної свободи, бо без неї людина не творець, а виконавець чужої волі, на яку можна перекласти відповідальність за свій нечіткий вибір. Приклад. Ганебне виконання чужої волі російських людей, які за гроші йдуть на війну з Україною. Людина-творець не живе на репетиції, чекаючи слушного моменту, вона живе тут і зараз, використовуючи всі можливості і отримуючи радість тут і зараз. Так, живучи як творці тут і зараз, ми отримаємо нові знання та знаходимо нові моделі. Наша увага, наш компас, наш психічний прогрес для створення порядку.
Втрата уваги – це падіння в хаос. Перемога вимірюється не кількістю людей, а кількістю змін, які ми несемо у світ і в себе. Зроблю висновок. Цей матеріал – це гарний духовний та етичний кодекс для людей, які взялися будувати майбутнє. Це твереза ініціація, це заклик переходу від пасивного спостерігача до активного людини-творця. Саме такі люди, які відкинули страх і взяли на себе відповідальність за свободу, і є основою нездоланною і майбутньою перемогою України.